Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми попередньо говорили з вами про те, що на минулих вихідних відбувся збір коштів кампанією Байдена і, власне, також був виступ президента Сполучених Штатів Америки. Власне, він висловив низку різких попереджень про те, що може принести другий термін Трампа. Він назвав президентські вибори 2024 року переломним моментом в американській історії. Інституції мають значення. Те, що Трамп зробив 6 січня, і тепер він буквально каже, що якщо він не виграє, буде кровопролиття, це обурливо. Те, про що він говорить, це обурливо, сказав Байден. Тобто, знову ж таки, тези про захист демократії, захист свободи слова і, власне, проговорюються моменти з приводу загроз, які може нести Дональд Трамп, якщо він отримає другий термін президентства. Вищевказаний збір, де був також присутній колишній президент США Барак Обама, зібрав понад 30 мільйонів доларів. Раніше повідомлялось про 28 мільйонів, тобто сума трішки збільшилась. Байден також зазначив, що наступні 4 роки можуть побачити відкриття у Верховному суді, що потенційно призведе до призначення більш консервативних суддів за умови, якщо Трамп буде переобраний. Ідея, що якщо його переоберуть, він призначить ще два прапори, що майорять догори ногами, зазначив Байден, посилаючись на прапор, який майорів біля будинку судді Самюеля Аліто. Верховний суд ніколи не був настільки розладним, як сьогодні. Я мав на увазі ніколи, сказав Байден, обговорюючи, знову ж таки, скасування рішення Роу проти Вейда, яке стосувалося прав на аборти. Кампанія Байдена намагається збільшити його фінансову скарбницю на тлі того, що Трамп скорочує грошовий розрив. І знову ж таки хочу зазначити, що ми очікуємо звіту від Демократичної партії щодо того, скільки вони зібрали коштів під час травня місяця цього року, для того, щоб ми могли порівняти з сумою, яку називає кампанія Дональда Трампа. Так, вони раніше зазначили, що за травень вони зібрали 141 мільйон доларів. Також під час цього збору коштів виступив Обама з наступними словами.
Ми не повинні просто голосувати проти чогось на цих виборах. Нам є про що хвилюватись, і є цілий порядок денний, про який ми повинні турбуватись. Але ми можемо пишатись тим, що підтверджуємо надзвичайну роботу, яку виконав Джо. Також на цьому заході була присутня перша леді Джил Байден, яка при своєму виступі зазначила, що її чоловік шанує верховенство закону, а не намагається підкорити його власній волі і об'єднує світ для боротьби за демократію та свободу. Знову ж таки, проговорюються ці позиції щодо демократії і свободи. Пряма її цитата. Трамп знову і знову казав нам, чому він хоче в Білий дім. Надати собі абсолютну владу, не нести відповідальності за свої злочинні дії, знищити демократичні гарантії, які стоять на його шляху. Коли модератор заходу Кіммел запитав Байдена про амнезію Трампа, Байден відповів наступне. Все, що вам потрібно зробити, це згадати, як це було протягом 4 років Трампа, вказуючи на рекомендацію колишнього президента використовувати відбілювач для лікування COVID-19. Тут знову ж таки пряма позиція щодо того, що Трамп не зміг впоратись з питанням пандемії COVID-19. Ось така подія відбулась, були, знову ж таки, зірки під час цього збору коштів, попередньо ми про це говорили. І, власне, вони змогли акумулювати достатньо непогану суму коштів – 30 мільйонів доларів. Тому, як я сказав вище, далі ми будемо очікувати остаточні звіти, щоб порівняти ці показники по збору коштів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!